Вітаю вас на Xbox українською. У нас тільки почався новий ігровий рік, і він не обов'язково має одразу розкрити всі свої карти на стіл. Тому релізів у січні двадцять четвертого року небагато, але є декілька, на які варто звернути увагу. Я думаю, ви здогадаєтесь, про які це є ігри. І приємного перегляду! одинадцятого січня ми отримаємо Top Racer Collection. Це повернення шістнадцятибітних перегонів з дев'яностих на наші консолі. Зіграйте в повну серію ігор Top Racer, у яку входять Top Racer, Top Racer два, Top Racer три тисячі і Top Racer Crossroads, яка являє собою абсолютно нову гру з новими автомобілями та ексклюзивним контентом, створеним спеціально для цього видання. Поверніться в минуле, так як це було колись у дитинстві, коли ми сиділи перед телевізором і грали з друзями. До речі, присутній кооператив до чотирьох гравців. У перегони, відкриваючи нові тачки та нові траси. Але, як на мене, то краще вже по десятому колу у Форзу катати, ніж намагатися не зіпсувати собі зір подібними іграми. Хоча шанувальникам старих ігор можу радити до ознайомлення. Також ми отримали War Hospital. Йде тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ви майор Генрі Велс, британський військовий медик у відставці, якого мобілізували і кинули в кошмар Першої світової війни. Недокомплектований і недостатньо забезпечений, ви останній бастіон надії для незліченної кількості солдатів на французькому фронті. Лікуйте жахливі бойові поранення як командир польового госпіталю. Побудуйте лікарню, щоб вилікувати поранених, поки артилерійські снаряди вибухають на відстані витягнутої руки. Використовуйте справжнє обладнання часів Першої світової війни та спостерігайте, як покращуються ваші методи лікування. Ваш вибір матиме вплив. Тому уважно ставтесь до створення мікроспільнот рятівників і тих, хто вижив. Розпаліть надію у ваших підлеглих та солдатів. Ми маємо багато ігор, де треба вбивати, а тут нам пропонують гру на військову тематику, яка прославляє життя, а не смерть. вісімнадцятого січня у реліз вийде довгоочікування Prince of Persia – The Lost Crown. Принц Персії повертається, але без принцу і без виду від третьої особи. Тепер це, як і було в далекому оригіналі, платформер, але тепер додали елементи метроїдванії, щоб було цікавіше грати. Нам належить пережити історію, сповнену пригод, пасток та ворогів. Також можна розраховувати на дуже красиві пейзажі. От що, а пейзажі робити юбіки вміють. Тому за картинку я не переймаюся. Також бачив геймплей битви з босом. Думаю, це буде цікаво, бо виглядає драйвово та ефектно. Кожен бос має містити в собі певний виклик для гравця, тому якщо ви полюбляєте ігри на кшталт Орі, вам буде чим себе зайняти цього місяця.
Я ж перестав бути шанувальником платформерів після того, як награвся в них у дитинстві. Ото хіба що додаткові рівні в Crash Bandicoot можу із задоволенням пройти. А також ми отримали Turnip Boy Robs a Bank і одразу в Game Pass. У цій комедійній пригодницькій грі з елементами roguelite хлопчик Ріпка готовий скоїти ще більше злочинів. Цього разу професійний злочинець об'єднається з жахливою бандою маринованих, щоб спланувати та здійснити найдивніше пограбування всіх часів. Викрадайте дорогоцінні речі та досліджуйте глибокі, темні глибини та історію ботанічного банку. Щоб здійснити ідеальне пограбування, вам потрібно буде придбати з темної павутини безліч небезпечних і химерних інструментів, включаючи картонну коробку. Однак пограбувати банк нелегко, тому будьте готові до напружених перестрілок з охоронцями, спецназом, елітними командами спецпризначенців і не тільки. Коротше, це якийсь сюр, тому обов'язково грати. Хоча б для того, щоб поржати декілька годин і піти з легкістю на душі спати. Ріпка грабує банк, ну це ж треба. двадцять третього січня вийде Howl. Це покрокова тактична казка, події якої відбуваються в середньовіччі. Країну спустошила зловісна виюча порча, що перетворює всіх, хто її почує, на скажених тварин. Тому ви граєте за глуху героїню, що занурюється в небезпеку у пошуках ліків. Графіка у грі створена живими чорнилами, легким та динамічним художнім стилем, що малює сюжет під час вашої гри. Пробирайтеся через світ темної казки, що складається з дивних, але чарівних місць, у яких ви будете перемагати ворога, намагаючись вписати себе в історію та позбавити країну від порчі. Оскільки бої покрокові, то гра може сподобатись шанувальникам стратегій з казковими сюжетами. Візуально гра виглядає досить цікаво, але я ледь витримав Pentiment. Тому цю гру раджу лише шанувальникам високого і тим, хто розуміється на мистецтві. двадцять п'ятого січня ми отримаємо Apollo Justice Ace Attorney. У нас вже є збірник ігор про Фенікса Райта. Зараз же нам пропонують зіграти за його учня. Долучайтеся до адвоката-початківця Аполло в цій колекції з трьох ігор. У цьому виданні нас чекає чотирнадцять епізодів Apollo Justice Ace Attorney, Phoenix Wright's Ace Attorney Dual Destiny і Phoenix Wright Ace Attorney Spirit of Justice. А також два особливі епізоди, які раніше виходили лише як ді ел сі. Тобто загалом шістнадцять епізодів, а це шістнадцять неймовірних історій, якщо ви гарно розумієте англійську. Хочете відчути себе адвокатом, який може виграти будь-яку справу і спіймати на брехні будь-якого співрозмовника? У вас є така можливість. А паралельно прочитайте досить непоганий детектив з елементами трилеру.
Вишенькою на торті цього місяця стане двадцять шосте січня з релізом Like a Dragon Infinite Wealth. Гра сто відсотків must have, але я не буду поспішати її купувати, бо вірю, що її додадуть до Game Pass. Хоча, може, й не одразу. Тим паче, в Аргентині відбувається страшне з цінами на японські ігри. Тим не менш, це продовження культової серії ігор Якудза, де нам доведеться пережити пригоди не тільки добре відомого Кір'ю Казума, але й нового персонажа, якого вже встигли полюбити багато геймерів, Ічібана Касуга. Геймплей гри знову перетворили на покрокові битви, але це не заважає Кір'ю бити усіх в екшн стилі, як ми до цього звикли в оригінальній серії Якудза. Нас очікує величезний відкритий світ з купою активностей та з можливістю побудувати власний курорт для відпочинку. Гумор на місці, пафос на місці і караоке є. То я не бачу причин не зануритись з головою у цей чудовий проект. Рекомендую кожному шанувальнику гарно прописаних сюжетних ігор та персонажів. І побачимось в караоке за Бакамітай.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
А також ми отримаємо Tekken вісім, продовження культової серії файтингів, де напружені битви стали ще кращими завдяки реалістичній графіці, що витискає максимум і сучасного обладнання, і опрацьованим до дрібниць моделям персонажів, які були створені з нуля. А барвисті локації для битв, що руйнуються, дають змогу з головою зануритись в захопливий ігровий процес. Нова система Heat робить битви більш запеклими, але зберігає унікальний тактичний стиль, яким славиться серія Tekken. Битви стали ще видовищними завдяки можливості руйнувати оточення, а суперприйоми на кшталт Rage Art напевно приведуть у захват як гравців, так і глядачів. Ну і не слід забувати, що нас очікує наступна частина трагічної історії про приголомшливу протидію батька і сина з родин Місіма і Кадзама, які вже давно перестали бути людьми. А завершить місяць релізів тридцяте січня виходом The Lost Legends of Redwall. Це сюжетна пригода з головоломками за мотивами серії книг Брайана Жака Redwall. Злісні серати вторгаються в колись мирний ліс Мосфлаур. І тільки новенький рекрут скаутського корпусу Лілі Гроув може врятувати ситуацію. Наші герої Софія та Ліам вирушають у подорож до аббатства Редвол. Пориньте в епічний, багатий на історії світ мохової квітки у першій офіційній історії про Редвол з дві тисячі одинадцятого року. Нас очікує лінійна пригодницька гра, дії якої розгортаються у трьох актах. Як тільки герої стануть членами скаутського корпусу Лілі Гроув, молоді мишенята вирушають у подорож довжиною в життя, щоб врятувати свій дім від безжальних піратів.
Цікава казка, особливо якщо додадуть у Game Pass. Ну що, вирішили, у що будете грати у січні двадцять четвертого року? Я от чекаю на Tekken та Like a Dragon. А щоб завжди бути в курсі нових релізів Xbox та Game Pass, пропоную підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Дякую, що додивилися до кінця. Скоро почуємося у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.